Усім привіт! Мене звати Оля і ви в мене на каналі про одяг Second Hand. Розпочну я з люкса, тут фіксовані ціни, перша знахідка, ось така от куртка-жакет. Продається зі знижкою, ціна 350 гривень, раніше оцінювали у 500 гривень. Вона в такому базовому сірому світлому кольорі з накладними кишеньками. І ось так, власне, виглядає в примірці. Ця куртка мала би бути прямого крою, але оскільки це маленький розмір, мені не підійшов, тому на мені вона виглядає нібито і приталена, нібито і пряма, щось таке от незрозуміле. І давайте я вам її покажу ще в розстібнутому вигляді. Ось така би вона мала бути, я думаю, якщо б відповідала розміру. Взагалі так непоганий такий от варіант на весну. І наступною хочу вам показати ще одну куртку, вже в більш такому блакитному відтінку, сіро-блакитному, в 16 розмірі. Куртка також йде з накладними кишеньками. Тут вона вже такий формат оверсайз. Давайте ще глянемо її склад. Тут переважає, на жаль, поліестер, 32% є віскози. Ось так виглядає в примірці, і це вже зовсім інша справа, якщо порівнювати так з першою курткою. Звісно, що ця виглядає набагато класніше і набагато сучасніше. І колір мені теж більше її подобається, він такий от більш до блакитного. Щоправда, вона і дорожча за попередню, вже зі знижкою коштує 500 гривень. Раніше її оцінювали у 700. А це наступна знахідка – светр від Zara, його ціна 460 гривень, зовсім не дешево. Якщо порівнювати так з попередньою курткою, то в принципі за такі ж гроші можна купити верхній одяг, а не светр. Але тут хороший склад, 70% вовни. Светр йде ось такий подовжений, в обтяжку і дуже приємний до тіла, на дотик, м'ягенький, не колючий. Але якщо б я його носила, то, мабуть, все-таки от в такому заправленому вигляді. Якщо говорити про його стан, то він ідеальний, без жодного дефекту, як новий светрик. Ну, такий дуже простенький, базовий. Зараз якраз час, хто хоче скупитися на осінь, на зиму, можна знайти і вовняні светри, і светри з кашеміру. І взяла до примірочної ще ось такий светр теж від Zara в розмірі М. Продається зі знижкою, його ціна 250 гривень. Він такого зеленкуватого приглушеного кольору і, власне, склад тут гірший, тут лише 15% вовни, решта тут синтетика, акрил і поліестер. Проте фасон цього светру крій мені набагато більше подобається за попередній. Він такий, от, бачите, об'ємний, вкорочений і дуже класно поєднується з джинсами. Таку невеличку стієчку має, дуже прикольний і в новому стані.
І в нього дуже така класна в'язка, бачите, груба, і текстура теж нагадує, ніби тут є альпака, адже є такі от де-не-де довгі ворсинки. І якщо обирати між першим сірим светром і ось цим зеленим, однозначно вибрала б цей. І взяла до примірочної ще ось таку блузу, її ціна 200 гривень в коричневому шоколадному кольорі. Вона має принт леопардовий, але цей принт такий малопомітний, приглушений, оскільки він йде в тон самої блузи. Блуза з такої атласної тканини, і чомусь я була переконана, що це віскоза, але, на жаль, почала роздивлятися бірочки. Тут вказано, що це 10-й розмір, а по складу це, на жаль, 100% поліестер. Ось так вона виглядає в примірці, має стієчку, стієчка така от прорезинена, сама блуза прекрасно сіла по фігурі, мені загалом подобається, як тут зроблені рукавчики, вони йдуть з такими от фальбаночками. Це додає блузі якоїсь такої романтики, вишуканості, і вона за рахунок цього не є якоюсь такою банальною, простою. Єдине, що склад тут підвів, і дуже прикро, адже хотілося б, щоб вона була, наприклад, з віскози, хоча б з віскози. І наступна знахідка, вважаю, на сьогодні одна з кращих. Це ось такий білий светр гольф від відомого бренду Polo Ralph Lauren. Його оцінили у 500 гривень. Він такої грубої в'язки. Це у нас розмір М, збоку є ось такий невеличкий вишитий логотипчик. І за складом він чудовий, це 100% бавовна, котон. Давайте глянемо його в примірці. В принципі, мені підійшов, можливо, трішечки коротковатий. Ось ці от вирізи по бокам, мені здається, мали б бути якось нижче. Светр в ідеальному стані, без жодного дефекту, і загалом в такому кольорі светри мені трапляються дуже рідко в секонд-хенді. Напевно, що їх розбирають в першу чергу. Чорного кольору светр знайти без проблем, а от в білому, в бежевому це таки треба дуже добре постаратися. Як вам цей светр, напишіть в коментарях. А я переходжу до наступної знахідки. Це ось такий сірий кардиган, його ціна 280 гривень. За складом він чудовий, 48% вовни міріноса, 7 кашеміру, 30 віскози і є трішечки нейлону. І міг бути просто розкішний кардиган, але, як на мене, ось ці кишеньки тут зайві. Стан у нього доволі непоганий. В принципі, явних таких от дефектів на ньому немає, але все-таки присутні такі от мінімальні ковтунці, і видно, що це не нова річ, а ношена. Думаю, що через цей неідеальний стан цей кардиган обов'язково дочекається знижок і його можна буде купити за півціни. А я вам хочу показати наступну знахідку. Це сукня від River Island в 14 розмірі. Вона йде абсолютно нова, ще з картонною магазинною біркою. В магазині вона коштувала 38 фунтів. Тут її оцінили уже зі знижкою 250 гривень.
На жаль, за своїм складом вона повністю синтетична, це 100% поліестер, але сукня має дуже цікавий крій. Ось так виглядає в примірці. Подивіться, як тут зроблені рукавчики, йдуть з такими от вирізами. В-подібний виріз, і сама по собі теж вона така от приталена, дуже жіночна і дуже вишукана. І якщо не враховувати, що сукня синтетична, сама по собі якість тканини дуже хороша. Дуже хороша тут щільність тканини, сукня не просвічується і дуже добре тримає форму. Дуже мені сподобалася сукня, я б однозначно таку носила, але якщо б у неї був трішки кращий склад. І гляньте, яку знайшла спідницю, джинсову довгу, її ціна 500 гривень, вона, щоправда, в розмірі М, внизу має такий от розріз, класного вона відтінку. Дуже довго я собі шукала таку спідницю, вони були актуальні минулого року, зараз трішечки вже так відійшли на другий план, і от нарешті можна їх знайти і в секонд-хенді. Саме ця спідниця не дуже мені підійшла, і закоротка вона, і вверху недобре лягла, можливо, через те, що мені потрібно все-таки ельку, тоді і довжина буде сама по собі довша, і вона не так буде сильно обтягувати так в районі стегон. І наступною хочу вам показати ось таку сукню в 14 розмірі, ціна 260 гривень, вона йде з таким от рукавчиком 3 четверті, з пояском середньої довжини, чорно-біла. Склад дуже хороший, 100% віскоза. Сукня в новому стані, без жодного дефекту, як з магазину. І дуже мені подобається, який вона має вигляд спереду, вверху ось тут така от зав'язочка, дуже акуратна. Принт тут також, як на мене, чудовий. Я люблю квітковий дрібний принт і поєднання ось таких кольорів білого і чорного. Але мені не сподобався вигляд збоку, якось ця сукня недобре лягла і позаду, і збоку. Це пов'язано з тим, що на мене сукня все-таки трішечки великовата і отак от негарно відтопирюється. От спереду так, якщо дивитися, усе красиво, а збоку розвернутися, то вигляд нікудишній. І переходимо до взуття. Були ось такі шльопанці на високих підборах, їхня ціна 380 гривень. Вони абсолютно новенькі, щоправда, це була еко-шкіра, не натуральна. Ось такі ще босоніжки на танкетці зі знижкою коштують 350 гривень. Це в нас джинсові кеди, але ціна у них доволі висока – 720 гривень. Це у нас 39 розмір і ось такий бренд вказаний. Ось ці босоніжки теж цікаві, з такими дуже тонесенькими лямочками. Це італійська фірма PLT. І ось такі от кросівки непогані від Puma в новому стані. І вони у нас з натуральної шкіри. Це 36 розмір, маленький. Їхня ціна була 550 гривень. Дивимося далі. Ось такі от черевички з замші з таким цікавим дуже каблучком під змію. І їхня ціна 600 гривень, але замша не натуральна.
Проте черевички абсолютно новесенькі, це було видно і по підошві, вона не ношена. Ось такі були красиві гарненькі слінгбеки, їхня ціна 350 гривень, 40-й розмір, яскравий такий зелений колір, прям супер, дуже мені сподобалися. І були ще ось такі непогані балетки від фірми Next, їхня ціна 350 гривень, мають бути зручними, адже вони такі, бачите, дуже добре гнуться. І ось ці балетки, чи це навіть такі от мештики, зроблені як з такої твідової тканини. Давайте вам ще покажу, яке було чоловіче взуття. Це той самий магазин, і це також люкс, але ціни тут якісь от значно вищі, ніж від тих, які я вам показувала перед тим. І гляньте, які тут були чоловічі кросівки від Versace. Власне, не знаю, оригінал, не оригінал, але ціна тут космос – 4,5 тисячі. Вони, звісно, новесенькі, але як для секонд-хенду, мені здається, це дорого. Ось така от бірка всередині. Тут написано, що це 43-й розмір, і написано, що зроблені вони в Китаї. Тому, власне, і є великий сумнів щодо їх оригінальності. І було кілька пар кроксів, ціна тут теж чималенька, 1400 гривень, різного кольору і ось такі навіть утеплені. Це, скоріше за все, все-таки оригінальні крокси, ще й за такою ціною. Взуття у мене сьогодні дуже багато, був новий завіз і, власне, завезли саме на люкс багато взуття. Було ще ось таке чоловіче класне взуття від Еко, дуже добротне, якісне, але ціна тут теж космічна – 2900 гривень. А розмір вказаний тут 45-й, також вказано, що вони з натуральної шкіри. І давайте знову повернемося до жіночого взуття, знаю, що вас це більше цікавить. Були ось такі от лофери від H&M в 39 розмірі, продаються зі знижкою 350 гривень, в принципі, стан у них новенький, але це не натуральна замша, це замінник. Тут внизу більш такі от теплі осінні черевички, а нас цікавить все-таки більш весняне взуття, були ще ось такі лофери, але в більш такому спортивному стилі. Вони всередині шкіряні, зверху з натуральної замші, їхня ціна була 550 гривень. І ось ці шльопанці дуже мені сподобалися в такому світлому коричневому відтінку. Вони з натуральної шкіри, ціна 450 гривень. Були ще ось такі яскраві рожеві туфлі на високих підборах, їхня ціна також 450 гривень, вказано, що це натуральна шкіра. Ось ці цікаві кеди, такі от леопардові з яскравими шнурівками, ціна 600 гривень. І ці гарненькі туфельки в такому помаранчевому кольорі 450 гривень з натуральної шкіри, дуже зручні, як балетки. І ці також непогані, в бежевому кольорі, 37 розмір, натуральна замша, ціна 550 гривень. А ми з вами переміщаємося у ваговий відділ, це у нас другий день завозу, ціна за кілограм тут 305 гривень.
І тут я знайшла ось таку сукню смугасту від Zara, це розмір М, вверху вона йде на такі зав'язки, з дуже хорошим складом, уже на дотик очевидно, що у складі є льон, і, власне, льону тут 40% і 60% бавовни. Сукня доволі відкрита, відверта, має дуже такий глибокий виріз, декольте, і все-таки це така сукня для сміливих дівчат. На мене трішечки маловата, адже, бачите, дещо така завишена вийшла в мене талія, не на місці вона, а загалом просто бомбова сукня, хто любить такі от незвичні відверті речі. В принципі, для пляжу, для моря дуже навіть прийнятний варіант. І ще взяла з собою до примірочної ось такому світлому білому кольорі светр від H&M в розмірі M. Щоправда, тут теж дуже такий відкритий верх, дуже великий виріз, і склад так собі, є лише 4% вовни, решта тут синтетика. Светр виявився дуже цікавим, якщо на вішаку він був більш такий от простоватий, то в примірці дуже він ефектний, має такий фігурний виріз, пишні рукавчики, сам по собі він вкорочений, в'язка така, як в рубчик, але теж доволі така от незвична, незвичний рубчик. Загалом мені подобається, дуже так святково, не банально виглядає. І ще взяла вам показати ось такий светрик від COS, розмір L, він в смужку, дуже ефектний, але, на жаль, зіпсований. Ось тут є такі от плями. Я думаю, цим плямам вже не зарадити, вже їх не відіпрати. Светр дуже цікавий, він складається ніби як з двох частин, вверху йде в смужку, а внизу однотонний, темно-синій. Це ніби така, як виглядає подовжена сорочка. Дуже шкода, що річ зіпсована. І на кінець відео покажу вам, які були сумки. Трапилась мені ось така цікава косметичка. Цей бренд дуже часто зустрічається, переважно це сумки. І ось тут така от дорожня сумка, тобто косметичка, дуже містка, в новому стані. І ціна у неї вийшла невисока, 76 гривень. Рідко мені останнім часом трапляються косметички ще й в такому хорошому стані. Вони, в принципі, невеличкі, легенькі і важать небагато, їх переважно розбирають у перший день. І гляньте, ще ось така от сумка в цікавому такому кольорі винному, кольорі бордо. Вона з такої твердої шкіри, але це замінник. Ось така невеличка бронзова сумка була в новому стані. Дивимось далі. Ось ця могла бути дуже навіть непоганим варіантом, якщо було все ціленьке, а так у неї затертий кутик. Сумок цього разу завезли дуже і дуже мало, самі бачите, ящик практично порожній, їх тут, напевно, до 10.
Знаю, що сумки одна з ваших улюблених рубрик, але самі бачите, я при великому своєму бажанні не маю що показувати. Ось ця сумка, до речі, з натуральної шкіри, цей бренд доволі часто трапляється, і він шиє сумки саме з натуральної шкіри, а не з замінника. На цьому з вами прощаюся. Не забудьте поставити лайк, підписуйтесь на канал і до нових зустрічей.